Ракети «Довгий Нептун» фактично прямо із конвеєра пішли в бій і полетіли на Ерефію та Крим. Розпочалася атака, рівня якої ми ще не бачили. Вибухи понеслися в деяких містах Російської Федерації і, імовірно, під прицілом навіть Кримський міст. Схоже, настала мить, щоб демонтувати його. Цього ми з вами чекаємо всю повномасштабну війну. На наші ракети нам ніяких обмежень не надавали, а відео вибухів побачите далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Відбулася нова масована атака на Ерефію та Крим. У мережі стверджують, що окрім дронів, бавовну на цьому Росії влаштував і новітній український «Довгий Нептун». Найпотужніше вибухає саме на Кримському півострові. В районі села Ізумрудне під Джанкоєм щось добре горіло. Вибухало і в самому Джанкої. Стріляла рашистська П П О. Зазначається, що за попередніми непідтвердженими даними уламки влучили у військову будівлю. Перед цим із заяви президента Зеленського виплило, що Україна вже використала «Довгий Нептун» для ударів по наземних цілях у Р Ф. У мережі вважають, що ця ракета влучила по резервуару Туапсинського ен пе зе, який розташований приблизно на відстані п'ятсот п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. У мережі опубліковано супутникові знімки, що підтверджують масштаб загоряння. Про це повідомляє Главком із посиланням на схеми. Повідомляється, що згідно із даними сервісу Sentinel Hub Browser, вогонь не вщухає від моменту удару по підприємству. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що внаслідок атаки загорівся резервуар із бензином, а площа пожежі перевищила тисячу квадратних метрів. Вперше про те, що Україна працює над «Довгим Нептуном», стало відомо ще наприкінці двадцять третього року. Тоді заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк зазначав, що триває робота над новою модифікацією ракети для комплексу «Нептун». Тоді ж вона й отримала неофіційне призначення «Довгого Нептуна». Довгий Нептун містить більше палива, ніж стандартний «Нептун». Його розробляли роками. Коли Зеленський нещодавно пообіцяв, що Україна виробить сто тисяч боєприпасів великої дальності, він частково мав на увазі «Довгий Нептун», а також численні далекобійні вибухові безпілотники, які можуть долати понад тисячу шістсот кілометрів, щоб вражати цілі в глибині Росії. Додає видання та зазначає, що успішне застосування «Довгого Нептуна», про яке згадував Зеленський, ймовірно, дійсно було завдано по нафтопереробному заводу в Туапсе, розташованому приблизно за чотириста вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Що ж, з огляду на останні новини, можна припустити, що схожого удару незабаром зазнає і незаконно зведений рашистами Кримський міст. Нагадаємо, що нещодавно командувач військово-морських сил зе ес у Олексій Неїжпапа заявив про активні обговорення третьої атаки на Кримський міст і висловив оптимізм щодо його знищення.
Про це Неїжпапа заявив в інтерв'ю британському виданню The Observer. Видання зазначає, що командувач В М С висловив оптимізм, що Києву вдасться знищити Керченський міст, побудований Ерефією для з'єднання своєї території із окупованим Кримом. Він зазначив, що два попередні удари пошкодили автомобільні та залізничні конструкції, і рашистські військові більше не можуть перевозити важкі вагони через залізничний міст. Цитую. Рашисти розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Є така приказка «Бог любить трійцю». Нагадаємо, що Неїжпапа описав війну з Ерефією як технологічну гонку, в якій домінують безпілотники. За його словами, Москва розробила досить ефективні методи протидії рейдам морських безпілотників. Україна у відповідь перетворила безпілотники на швидкохідні ударні платформи. За його словами, інженери додали зенітні гармати для збивання гелікоптерів, а також еф пі ві-дрони. Так, до прикладу, днями в Міноборони Р Ф заявили, що протягом ночі її П П О зафіксувала сто двадцять шість безпілотних літальних апаратів. шістдесят чотири Б П Л А на території Волгоградської області, тридцять вісім на території Воронезької області, чотирнадцять на територію Білгородської області, сім на територію Брянської області, два на територію Ростовської області, один на територію Курської області. У Волгограді лунали вибухи, а також виникла пожежа. Свідчать кадри про це від очевидців. Місцеві жителі повідомляли про атаку Б П Л А. Телеграм-канал «Астра» геолокував кадри пожежі. На кадрах видно, що пожежа зафіксовано у полі неподалік заправної станції «Газпрому». Місцеві жителі повідомляють, що у полі загорівся очерет. Поруч знаходиться залізнична станція «Сарепта». Атака могла бути націлена на ен пе зе «Лукойла», що знаходиться за декілька кілометрів від місця пожежі, пише видання «Астра». Губернатор Волгоградської області заявив, що, мовляв, більшість Б П Л А було перехоплено і нейтралізовано. Внаслідок падіння уламків виникло локальне загоряння очерету на території Червоноармійського району, яке було оперативно загашено. Потерпілих та пошкоджень об'єктів немає. Так чи інакше, нещодавно і столицю країни-агресора Москву атакували безпілотники. Про це повідомляли в телеграм-каналі включно мер міста Сергій Собянін. Очільник міста стверджує, що протиповітряна оборона нібито відбила атаку чотирьох безпілотників, які летіли на Москву. Про наслідки атаки він не повідомляв, але зазначив, що на місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб. Як додав губернатор Московської області Андрій Воробйов, у Телеграм два безпілотники збили над Балашихою. Уламки одного із них упали на будівельний майданчик у мікрорайоні Ізмайлове в районі вулиці Дьомін Луг. Ще один у районі мікрорайону Железнодорожний на вулиці Свободи. Третій безпілотник, за його інформацією, збили в мікрорайоні Южна Битца у Ленінському. І його уламки впали на багатоповерхівку недобудову. Цитую. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місцях падіння Б П Л А працюють оперативні служби, заявив він. Про вибухи у Підмосков'ї інформував телеграм-канал «Астра». За його інформацією, йдеться про влучання уламків у Ж К «Южна Бітца».
Астра писав, що через атаку в аеропорту Внуково затримали рейси на виліт і на приліт. Там вводили план «Килим». Це означає вимогу негайного приземлення або виведення із району його оголошення усіх суден, які перебувають у повітрі, окрім військових і рятувальних. Що ж, рашистам дивуватися не варто, адже бавовна на їх території буде продовжуватися. Усе це відповідь за їхні атаки на мирні міста України. Так, днями у Київській області працювали сили П П О по ворожих дронах. Про це повідомляли в О В А Київської області. Зафіксовано було рух ворожих Б П Л А у регіоні, працювали сили П П О, повідомляли чиновники. Вони закликали мешканців регіону не нехтувати тривогою, а знаходитися в укриттях. Моніторингові канали вказали, що вибухи лунали в районі Борки і Василькова. Окрім цього, днями шахед влучив у п'ятиповерхівку в Чернігові. На місці вибуху спалахнула пожежа. Про це розповів начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський на своєму телеграм-каналі. Він повідомив про вибух, спричинений влучанням рашистського дрона в будинок. Інформація про пошкодження та кількість потерпілих нині уточнюється. Посадовець додав, що на місці вибуху виникла пожежа. Рятувальні служби оперативно почали роботу. Брижинський додав, що служби працюють над ліквідацією наслідків. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації згодом повідомив, що влучання дронів нині зафіксовано у двох районах міста. Цитую. Один шахед влучив п'ятиповерхівку, другий пошкодив два приватні будинки, розповів чиновник. Україна захищається і важливу роль у цьому відіграє допомога західних партнерів. Та глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський повідомив, що поставка американської допомоги Україні через польський логістичний центр у Жешові Ясьонці повернулися до попереднього рівня. Про це повідомляє польське видання Ер Ем Еф двадцять чотири. Підтверджую, що поставки зброї через Ясьонку повернулися до колишнього рівня, сказав Радослав Сікорський, відповідаючи на запитання журналістів. Сікорський додав, що Польща консультувалася із головою Ем Зе Ес України Андрієм Сибігою перед зустрічю української та американської делегації в Саудівській Аравії. Він нагадав, що цим консультаціям передувала телефонна розмова зі спецпредставником С Ш А з питань України та Росії генералом Кітом Келлогом. Ми задоволені цими новими пропозиціями та новими ідеями щодо запобігання війни проти України, наголосив Сікорський. Сибіга під час брифінгу назвав дуже важливим результатом зустріч відновлення поставок зброї із Жешува. Це дуже важливе рішення, особливо зараз, для нашої оборони, сказав український міністр.
Україні з'являється нова стара ракета, тобто доопрацювали «Довгий Нептун». Вона пройшла випробування і успішне бойове застосування. «Довгий Нептун» б'є на тисячу кілометрів. Про це доповів голова держави Володимир Зеленський.
Він заявив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування та успішне бойове застосування. Сьогодні ми були на доповіді щодо нашої ракетної програми. Є суттєві результати. «Довгий Нептун» пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета, точний удар, дистанція тисячі кілометрів. Дякуємо нашим українським розробникам, виробникам та військовим. Продовжуємо працювати заради забезпечення української безпеки, зазначив президент. Судячи з усього, йдеться про далекобійну модифікацію української ракети «Нептун». <clears throat> У мережі публікують відео ймовірно успішного застосування довгого Нептуна. Е, удар по Туапсинському ен пе зе, ймовірно, міг бути завданий саме цим типом озброєння. На оприлюдненому записі чутно характерний звук, але ця інформація потребує підтвердження. Раніше Міноборони України заявляли, що Україна відновила і масштабувала серійне виробництво крилатих ракет типу ер триста шістдесят для комплексу «Нептун». Зазначалося, що модифіковані ракети тепер здатні вражати цілі на більшій дальності. Ну, це дуже добре. Дуже добре, що ми маємо власну далекобійну ракету. В принципі, будемо менше залежати від е, західних аналогів. Е, ну, а по нашим ракетам, по будь-якій зброї українського виробництва в нас якихось обмежень по дальності використання і по об'єктам, по яким можемо бити, в нас нема. Пам'ятаєте, були в нас на озброєнні дуже нетривалий час Ground Launch Small Diameter Bomb, тобто джі ел ес ді бі. Взагалі вони зроблені були для літаків, але їх потім переробили для Хаймарсу, сто п'ятдесят кілометрів. Маленька така бомбочка з реактивним двигуном, яка може летіти куди завгодно, навіть залітати в, в укріплені бункери. Потім росіяни налагодили виробництво досить потужних ребів, і ця ракета стала, скажімо так, малоефективною. Але і тут є при, е, приємні новини.
Так от насамперед далекобійні джі ел ес ді бі для «Хаймарс» полагодили і тепер відправля-, відправлять до нашої держави. І що саме прийшлось змінити та чому, далі буду вам говорити. У США готуються до відправки до України нової партії далекобійного озброєння джі ел ес ді бі для ракетних систем «Хаймарс». Нагадаємо, що це поєднання реактивного двигуна від некерованого реактивного снаряда ем двадцять шість та плануючої високоточної бомби джі бі ю тридцять дев'ять бі ес ді бі із максимальною дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Про успішні роботи на джі ел ес ді бі пише видання Reuters з опорою на власні джерела, зазначивши, що вдалося усунути головний недолік, який робив цю зброю малоефективною. Це вразливість супутникової системи навігації для засобів РЕБ. Окрім того, були посилені внутрішні елементи боєприпасу для підвищення його стійкості. Останнє, вочевидь, вказує на зміни конструкції спеціального адаптера між двигуном та бомбою, з яким наче також були проблеми.
І за останні тижні було відстріляно дев'ятнадцять джі ел ес ді бі, які довели свою боєздатність. А партія цих боєприпасів вже у Європі, що означає можливість їх дуже скорої передачі нашій державі. І з боку Defense Express нагадаємо, що самі джі ел ес ді бі стали прикладом, коли очікування від зброї на порядки перевищили її реальний ефект на полі бою. Особливо враховуючи те, що про їх передачу до України було оголошено ще у лютому двадцять третього року у межах пакету допомоги. Тоді джі ел ес ді бі були замовлені за програмою ю ес ей, коли озброєння замовляється у виробників. А потрапили вони в Україну десь на початку двадцять четвертого року, тобто через рік. Зокрема, перші уламки джі бі ю тридцять дев'ять дріб бі Small Diameter Bomb росіяни показали у середині лютого. А вже у квітні заступник міністра оборони США Білл Лапланте, хоч прямо і не називаючи саму назву зброї, але безальтернативно вказав саме на джі ел ес ді бі, як приклад зброї, що провалилася на реальному полі. Але, вочевидь, невиконання контракту для Boeing та СЕП, які спільно створили джі ел ес ді бі, особливо через те, що їх розробка виявилася неефективною, неприйнятне і зумовило проведення додаткових робіт. Ну і зрештою це питання не лише виконання поточного замовлення, а й потенційних контрактів, більше того, репутації. Зрештою, наразі залишається питання, а що саме змінило в системі наведення джі бі ю тридцять дев'ять дріб бі ес ді бі, бо встановлення нової а, заводотехнічної супутникової навігації є лише однією з опцій. І треба розуміти, що принцип застосування джі ел ес ді бі з підйомом на значну висоту означає, що вона знаходиться під дією РЕБ доволі значний час. Ну і це, до речі, є відповіді на питання, чому джі ел ес ді бі критично страждає від РЕБ, а ес ді бі з літаків менше. Ну, в будь-якому випадку, знаєте, нам з вами це не дуже допомагає, да, а от нашим військовим, звісно, допомагає працювати на полі бою, і це вже добре, тому подробиці це дуже добре, але повну, скажімо так, деталі не будуть розкривати в міру безпеки. Безпеки того, що рашисти активно моніторять весь наш інформаційний простір, і тому, звісно, можуть зробити а, певні рішення, ну і, звісно, використовувати потім проти а, джі ел ес ді бі певні, скажімо так, свої засоби. Але це ще не все. Якщо говорити за успіхи наших захисників, а, сили спеціальних операцій, ми з вами знаємо, що зазвичай дуже відмінно працюють, дуже результативно, і взагалі в них надто складна робота, ми це прекрасно розуміємо. Так от, сили спеціальних операцій знищили рашистський радіолокаційний комплекс «Утьос». Тактична група ударних БАК «Медоїд» підрозділу «Баліста» сил спеціальних операцій знищила радіолокаційний комплекс «Утьос Т М» рашистів, що відстежував українські літаки, ракети та безпілотники в великому радіусі, це триста шістдесят кілометрів в онлайн-режимі. Цей комплекс надавав дані рашистській П П О про об'єкти на висотах до двадцяти кілометрів. Його знищення суттєво послабило контроль над небом, а також знизило ефективність систем протиповітряної оборони. Точність, злагодженість та сучасні технології – це запорука ефективного знищення окупантів. І це наші захисники показують завжди. Як Сили спеціальних операцій, так і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, і різні підрозділи українського війська, ми з вами знаємо, що долучаються до схожих ось таких от атак, до схожих результативних операцій. Хоча кожна операція, ми розуміємо, що вона є ризикованою, але попри це все ми бачимо з вами результати. А, так от, насамперед, ми з вами знаємо, що зараз відбувається дуже така напружена ситуація на Курському напрямку. І от з приводу останніх подій, які там трапляються, будемо далі з вами говорити.
Ну, дивіться, Суджу ми залишили, і зараз росіяни швиденько туди направляють групу фоторепортерів, якихось псевдоюристів, психологів, які швиденько стряпають фейки про, мовляв, найманців і укронацистів, які знущалися з місцевого населення. Тобто зараз з'являться там і мальчики в трусиках, і дедушки без ніг, от, і все оце. Ну, і от яскравий приклад е, одного з таких мешканців Суджі, який е, <clears throat> зустрічав українських військових, який дякував їм, який розповідав про те, що він не може зрозуміти, як так сталося і взагалі чого Путін поперся в незалежну суверенну державу. А щойно е, Суджу росіяни звільнили, половини Суджі при цьому зрівнявши з землею авіабомбами, неодноразово бивши по цивільних об'єктах, де переховувалися росіяни, цивільні росіяни. Тепер він розповідає, розповідає, як його ж там над ним, бідним, знущалися польські найманці і інші нехороші люди. Е, ну, знаєте, причому так достатньо достовірно це робить. Ну, прям Оскара йому подавай. Давайте подивимось.
Он же, сука, это развел, ну, государство лезет.
Стой бой.
В Украину зачем полез?
Вот видите.
И вот тебе получил. Блядь, все раз***ли. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
Э, В, в интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепимся. Да мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, не, сейчас можно опустить. Сейчас можно дать волю эмоциям.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, вот, блядь, прямо в голову дал, прям залился.
Наемники?
Понюхали горечко, мол, ну такие злые, ну женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. А вот он как-то, помню, едем на велику, тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то какую-то крупу. Прямо вот ловили и говорит, слава Украине. Я говорю, куда мне деваться? А при...
Полностью вооруженный до зубов. Куда ты от него? У меня даже нема ни черта отбиться чем. Ну, выкручивались мы как могли.
Боже, як же над ним бідним знущалися, примушували ховатися від російських бомб, годували, надавали медичну допомогу. Боже, як це нестерпно. От е- йому б поспілкуватися з мешканцями Бучі, які вижили після того, як там побували росіяни. Подивився б я, як, як він тоді б заговорив.